Це просто їхня манера, слова Максима відлунювали в моїй голові, поки я стискала поручні, спостерігаючи, як останній рятувальний човен опускається в чорну безодню. І я була в ньому. Позаду мене острів височив величезною тінню на тлі безоряного неба. Десь на тому темному клаптику землі мій чоловік і його родина міцно спали, навіть не підозрюючи, що до сходу сонця їхній розкішний круїзний лайнер зникне, а разом з ним і я. Перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви стали частиною цієї подорожі в історії стійкості та звільнення. І якщо вас приваблюють ці розповіді про людей, які вириваються з токсичних стосунків, будь ласка, підпишіться на нас. Це абсолютно безкоштовно і допомагає нам продовжувати ділитися цими важливими історіями, які можуть допомогти комусь іншому чіткіше побачити власні обставини. А тепер зануримося в сьогоднішню історію жінки, яка зрозуміла, що іноді найглибший акт любові – це порятунок самої себе. Я не планувала цього, коли три тижні тому з'явилося запрошення. Папір кольору слонової кістки з вишуканим срібним тисненням здавався пропозицією миру від моїх родичів, Ковальчуків, які присвятили останні чотири роки тому, щоб поводитися зі мною так, ніби я була привидом за їхнім столом. Максим приніс його додому, його обличчя світилося надією, і він поклав його на кухонний острівець, як святу реліквію. «Мама і тато хочуть, щоб ми приєдналися до них у круїзі на честь їхньої річниці», оголосив він, пильно стежачи за моєю реакцією. Тиждень у Середземному морі. Все оплачено. Моя виделка зависла в повітрі. Ковальчуки ніколи добровільно не запрошували мене нікуди, а тим більше на таку пишну сімейну подорож. Холодне передчуття проповзло по моїй спині, але я силоміць відштовхнула його. Можливо, мій терапевт мав рацію. Можливо, я знову впадала в старі звички бачити небезпеку там, де її не було. «Це несподівано», – сказала я, відсунувши недоторкану тарілку з пастою. Апетит зник. Максим узяв мої руки, його хватка була теплою і щирою. «Це може бути той самий шанс, Олено. Новий початок, який нам усім так потрібен. Мама навіть спеціально сказала, що сонячне світло піде на користь твоєму стану». Він спіткнувся на останньому слові. Мій стан. Моя депресія стала чимось на кшталт сімейного проєкту. Чимсь, чим треба керувати. Чимсь, про що шепотілися, ніби це була інфекційна хвороба. Чимсь, що мати Максима, Катерина, якось назвала схильністю до драматизму, коли думала, що я її не чую. «Я думала, вони їдуть з родиною твоєї сестри», – сказала я, і в моїй пам'яті спалахнула вечеря на минулий Великдень. Катерина годину розповідала про їхню заплановану подорож, передаючи тарілки прямо над моєю головою, ніби я була лише частиною меблів. Плани змінилися.
Діти Ані потрапили до того престижного табору з робототехніки, сказав Максим, стискаючи мої руки. Це наш шанс, Люба. Вони справді намагаються. Я так відчайдушно хотіла йому вірити. Боже, як я хотіла вірити, що після чотирьох років крижаної вічливості та завуальованих образ Ковальчуки нарешті вирішили, що я варта їхнього часу. Що родина мого чоловіка нарешті побачить у мені щось більше, ніж просто сумну жінку, яка вкрала їхнього золотого сина. А як щодо мого графіка ліків? Моїх візитів до лікаря? Запитала я, намагаючись звучати прагматично. Ми все владнаємо. Лікар Коваль може скоригувати твій рецепт для поїздки. Посмішка Максима була настільки сповнена щирої надії, що я відчула, як мій захист починає руйнуватися. Будь ласка, Олено. Для мене це значить усе. Усе для нього. Це була магічна фраза, та, що роками діяла на мене. День від'їзду настав набагато швидше, ніж я була готова. Стоячи в нашій спальні серед відкритих валіз, я відчула, як знайома свинцева вага тривоги оселяється в моїх грудях. За вікном тягнулася впорядкованими лініями наша тиха вулиця в спальному районі Києва. З цього ракурсу я майже бачила гуманітарний коледж, де колись з пристрастю читала лекції з історії мистецтв, поки туман депресії не зробив неможливим стояння перед аудиторією. Моя рука тремтіла, коли я складала літню сукню, яку купила для поїздки, рідкісний сплеск кольору в моєму нещодавному гардеробі з сірих спортивних штанів та старих футболок Максима. Чи буде цієї сукні достатньо? Чи буде мене достатньо? Майже готова. Максим з'явився у дверях, уже виглядаючи відповідно до ролі в накрахмаленій сорочці поло та бежевих шортах, неофіційній уніформі членів елітного заміського клубу його родини. Майже, збрехала я, оглядаючи купу одягу, яку витягла з шафи. Ніщо не здавалося правильним. Ніщо не відчувалося мною. Я навіть не могла згадати, ким я мала бути поруч із ними. Тато щойно написав. Вони вже в терміналі. Максим узяв мої заспокійливі ліки з тумбочки, крутячи в руках маленьку баночку. Скільки тобі насправді потрібно брати з собою? Це має бути розслаблююча відпустка. Щось у його тоні, ледь помітний відтінок осуду, змусило мене підняти очі. Мені потрібні всі вони, Максиме. Лікар Коваль чітко сказав не змінювати дозування, особливо в умовах стресу. Він просто знизав плечима, кинувши баночку в мою ручну поклажу. Як знаєш. Тільки намагайся не згадувати про це мамі. Ти ж знаєш її ставлення до таких речей. Я знала. Катерина Ковальчук вірила, що всі проблеми з ментальним здоров'ям можна вилікувати швидкою прогулянкою та позитивним настроєм.
Моя залежність від призначених ліків була, на її думку, простою відсутністю сили волі. Дорога до порту була насичена невисловленою напругою. Максим буквально вібрував від хвилювання, прагнучи погрітися в променях схвалення своїх батьків. Я ж відчувала, як з кожним кілометром усе глибше занурююся в німий жах. Коли ми нарешті прибули, корабель, велична імператриця, височив над нами, сяючий білий моноліт на тлі чистого блакитного неба. Це було найбільше судно, яке я коли-небудь бачила, плавуче місто на вісімнадцять палуб. Натовпи радісних пасажирів прямували до трапів, сім'ї сміялися, пари трималися за руки, усі з нетерпінням чекали на подорож. Усі, крім мене. Ось вони. Максим енергійно замахав трьом фігурам, що стояли біля черги на пріоритетну посадку. Катерина і Роман Ковальчуки, обоє засмаглі та бездоганно одягнені, стояли разом з молодшим братом Максима, Андрієм. Вони виглядали так, ніби щойно зійшли зі сторінок журналу про розкішне життя. Посмішка Катерини згасла на ледь помітну мить, коли її погляд упав на мене. «Максиме, дорогий!» Вона міцно обійняла сина, перш ніж повернутися до мене, її посмішка була добре відрепетированим, порожнім жестом. «Олено, як чудово, що ти змогла приїхати. Ми не були впевнені, чи витримаєш ти такий ажіотаж. Я б ні за що це не пропустила, відповіла я, і брехня застрягла в горлі. Роман побіжно кивнув мені, перш ніж заглибитися в розповідь про їхні апартаменти. Андрій, який завжди був найбільш пристойною людиною в родині Ковальчуків, щиро посміхнувся і коротко обійняв мене. «Попереджаю», – прошепотів він, у мами весь цей тиждень розписаний по хвилинах. Це буде інтенсивно. У мене всередині все обірвалося. Жорсткий графік означав більше можливостей для мене стати незручністю, більше шансів для Катерини випадково забути про мене. Поки ми проходили процедуру посадки, я відчула руку Максиму на попереку, він спрямовував мене вперед. Спостерігачеві це могло здатися ніжним жестом. Але я знала, що це було. Це було керування. Це був контроль. Це був мовчазний наказ не влаштовувати сцен. Інтер'єр корабля вражав розкішшю. Каскади кришталевих люстр, підлоги з полірованого мармуру та пухнасті килими вели до незліченних залів. Усе мерехтіло тим видом невимушеного багатства, яке змушувало мене почуватися маленькою і недоречною в моїй простій сукні та босоніжках з мас-маркету.
Ми домовилися про суміжні люкси, оголосила Катерина, поки ми йшли за стюардом крізь лабіринт коридорів. Максим та Олена, ви будете прямо поруч із нами. Андрій має номер навпроти. Коли ми зайшли до нашої кімнати, я опинилася на такому рівні розкоші, який бачила лише в кіно. Вікна від підлоги до стелі виходили на приватний балкон з видом на море. Величезне ліжко королівського розміру домінувало в кімнаті. Свіжо зрізані квіти стояли в кришталевих вазах, а пляшка шампанського охолоджувалася у відрі з льодом. Це захоплювало дух. Це задушувало. Це була золота клітка. Ми зустрінемося на вечірці з нагоди відплиття за годину, скомандувала Катерина, уже виходячи за двері. На палубі Лідо. Не запізнюйтеся. Як тільки двері зачинилися, я впала на край ліжка, відчуваючи неймовірну втому. Максим ходив по номеру, торкаючись усього, захоплюючись зручностями, абсолютно не помічаючи моєї паніки. Це буде неймовірно, сказав він, відкриваючи шампанське з гучним звуком. Новий розділ для нас. Для всіх нас. Я дивилася, як він наливає іскристу рідину в два кришталеві келихи, його обличчя світилося від очікування. Мій чоловік, такий спраглий любові своїх батьків, що він був сліпим до того, що відбувалося прямо перед ним. Дружина, яка повільно тоне на очах у всіх. За нові розділи, виголосив тост Максим, подаючи мені келих. Я підняла його, відчуваючи холод кришталю на губах. Через величезне вікно я бачила берегову лінію нашого міста. Через кілька годин воно зникне з поля зору, а разом з ним і будь-яка надія на швидку втечу. Я ще не знала, що знайду інший вихід. Що іноді виживання вимагає від тебе стати тим самим монстром, у якому тебе звинувачують. За нові розділи, повторила я, відчуваючи гіркий смак шампанського на язиці. Три години по тому я стояла поруч із Максимом біля ресторану, одягнена в темно-синю коктейльну сукню, яку він вибрав для мене. Пасажири у вечірньому вбранні проходили повз нас у величезний зал, де велетенські люстри відкидали мерехтливі відблиски на столи. Ось вони, сказав Максим, киваючи на свою родину, яка вже сиділа за великим круглим столом. Але коли я зробила крок уперед, голос Катерини розрізав повітря. О, Олено, це не твоє місце. Сім'я Мельників приєднується до нас сьогодні. Бізнес-партнери Романа. Я подивилася на стіл, кожне місце було зайняте. Де ж мені тоді сісти? Тінь задоволення промайнула на обличчі Катерини. Здається, сталася помилка з бронюванням. Я просила стіл на вісьмох. Мамо, почав Максим, але Катерина зневажливо махнула рукою. Це перший вечір. Таке трапляється.
Вона вказала на маленький столик для двох у далекому кутку, прихований великою пальмою. Метрдотель може посадити Олену туди. Я впевнена, вона не заперечуватиме. Правда ж, люба? Перш ніж я встигла відповісти, Максим стиснув мою руку. Це лише на одну вечерю, прошепотів він мені на вухо. Просто постарайся отримати задоволення. Кутовий столик явно був призначений для одиноких мандрівників. Зі свого місця я ледь бачила родину Максима, хоча іноді чула їхній сміх. Мій офіціант, чоловік з добрим обличчям, який, здавалося, пошкодував мене, приніс мені келих вина за рахунок закладу. Я пила його повільно, розмазуючи їжу по тарільці, стримуючи сльози. Коли Максим нарешті прийшов за мною після десерту, він поводився так, ніби нічого не сталося. Готова до шоу. У театрі роблять трибут гурту Квін. Твоя родина йде. Вони вже пішли вперед, щоб зайняти нам місця, сказав Максим. Нам краще поспішити. Але коли ми прийшли до театру, Ковальчуків ніде не було. Ми обійшли кожен ряд, роздратування Максима зростало, поки його телефон не пікнув. Вони в лаунджі Зоряне сяйво, сказав він, насупившись. Тато каже, що вони передумали. Це стало закономірністю наступного дня. На сніданок мені сказали зустріти їх на верхній палубі, лише щоб пізніше дізнатися, що вони всі поснідали в іншому місці. Дегустація вин, на яку мене запросили, за словами Катерини, завжди була запланована на інший час. Я почала вести журнал цих непорозумінь у нотатках на телефоні, це була відчайдушна спроба довести собі, що я не божеволію. Коли мене відправили на сімейну вікторину, а виявилося, що там проходить лекція з права, я нарешті протистояла Максиму в нашому номері. Це не випадковість, сказала я, показуючи йому список у телефоні. Твоя родина робить це навмисно. Олено, припини. Він зітхнув. Я знаю, що не все ідеально, але ведення якогось списку змов не допомагає. Це говорить твоя депресія. Пам'ятаєш, що лікар казав про параноїдальні думки? Моє горло стиснулося. Чи я справді перебільшувала? Знайомий туман сумнівів у собі накотився на мене. Можливо, ти правий, поступилася я, я постараюся завтра бути кращою. Тієї ночі, не в змозі заснути, я вислизнула з ліжка і вийшла на балкон. Корабель безшумно розсікав темну воду. Я дивувалася, як я стала настільки невпевненою у власному сприйнятті реальності. Саме тоді на тумбочці завібрував телефон Максима. Раз, два, потім втретє.
Зазвичай я б ніколи не дивилася його повідомлення, але якийсь інстинкт потягнув мене всередину. Його телефон був розблокований. Повідомлення були з групового чату під назвою «Круїз Ковальчуків». Мої руки тремтіли, коли я почала гортати вгору. Катерина писала, вона все ще наполягає на тому, щоб поїхати завтра на екскурсію. Максим відповів, я сказав їй, що місця закінчилися. Катерина додала, добре. Приватний катер замовлений на десятьох ранку. Зустрінемося в атріумі і непомітно підемо, поки вона буде на сніданку. Андрій втрутився, слухайте, це вже занадто. Який був сенс запрошувати її, якщо ви просто її катуєте? Катерина відповіла, ми це обговорювали. Максиму потрібно побачити, наскільки вона нестабільна. Тиждень такого життя змусить її показати справжнє обличчя. Роман додав, твоя мати права. Максим заслуговує на життя без постійної тривоги через її кривкість. Максим завершив, давайте просто дотримуватися плану. Я підмінюю її таблетки, щоб збити дозування. До кінця круїзу вона дасть нам достатньо причин для серйозного втручання. Телефон випав з моїх онімілих пальців на килим. Мій чоловік давав мені не ті ліки. Мій чоловік і його родина методично готували мій зрив. Дивний, крижаний спокій охопив мене. Я не була божевільною. У мене не було параної. Мене систематично обманювали та маніпулювали мною ті самі люди, які мали б мене захищати. Я підняла телефон, зробила скріншоти всієї розмови і надіслала їх на свою пошту. Потім я видалила всі сліди своєї активності з його телефону і поклала його на місце. Повернувшись на балкон, я вдивлялася в океан і дала клятву. Я не буду влаштовувати їм сцену. Ще ні. Я зіграю в їхню гру, але за своїми правилами. І якщо вони хочуть побачити мій розпад, я влаштую їм виставу. І якщо вони хочуть, щоб я зникла, я виконаю їхнє бажання, тільки зовсім не так, як вони очікують. Я залишалася на балконі до самого світанку, морський бриз прояснював мою голову. Скріншоти були моїм підтвердженням, але вони також відкрили двері для інших спогадів, які я ховала під шарами сумнівів. Вечеря три роки тому. Я цілий день готувала особливий десерт. Як амбітно, зауважила тоді Катерина, її губи стиснулися. Ми зазвичай їмо щось простіше. Максим, мабуть, забув тобі сказати. Пізніше Максим сказав мені, що я все вигадала, що вона була вражена моїми стараннями.
Я закінчила тим, що вибачилася за свою чутливість. Але я нічого не вигадала. Це був перший раз, коли Максим переписував мою реальність, але далеко не останній. Я навшпиньках повернулася в каюту і знайшла свої ліки. Помаранчева баночка виглядала нормально, але тепер я дивилася на неї інакше. Я витрусила одну таблетку і розгледіла її під світлом у ванній. Вона виглядала майже так само, як мій антидепресант, але маркування було іншим. У моєму телефоні був додаток для ідентифікації ліків. Я зробила фото і відчула холод, коли з'явився результат. Це не був мій засіб. Це був звичайний снодійний препарат. Мої справжні ліки замінили на щось, що робило мене сонною та розгубленою. Не дивно, що я почувалася такою дезорієнтованою. Я перебувала в стані примусової відміни ліків. Моя пам'ять повернулася до того часу, коли моя найкраща подруга Юля раптом перестала зі мною спілкуватися. Коли я нарешті до неї дозвонилася, вона сказала, що Максим показав їй моє повідомлення, де я нібито критикувала її вибір кар'єри. Я ніколи цього не писала. Але вона мені не повірила. І так зникали всі мої друзі. Усі зі схожими історіями, про які мені розповідав Максим, який потім втішав мене, нагадуючи, що у мене є лише він. Тільки він. Корабель м'яко гойдався, і спогади продовжували накочуватися на мене. Мій шлюб був в'язницею, побудованою настільки ретельно, що я навіть не помічала грат. Я повернулася на балкон і жбурнула фальшиві таблетки в океан. На їхньому місці в мені залишилася сліпуча ясність. Наступного ранку я зіграла свою роль ідеально. Я прийняла фальшиву таблетку, яку Максим дав мені з кавою, поскаржилася на втому і попросила залишитися в каюті, поки він поїде на екскурсію. «Ти впевнена?» – запитав він з удаваною турботою. «Я можу залишитися з тобою». «Ні, будь ласка, їдь», – наполягала я, я не хочу псувати тобі відпочинок. Щойно він пішов, я знову обшукала його речі. У замкненому портфелі я знайшла папку з документами. Там були бланки на медичне опікунство та документи на госпіталізацію до закладу «Тиха гавань». Усе було готове для мого підпису. Я сфотографувала кожну сторінку і поклала все на місце. Я спостерігала з вікна за островом, де Максим і його родина планували мою долю. Вперше за довгий час мій розум належав мені. Мене не зламали, мене намагалися знищити. І я придумала план. Вихід, який навчить їх усіх, що буває, коли заходиш занадто далеко. Того вечора на вечері з капітаном я влаштувала справжню виставу. Я була занадто голосною, трохи недоречною, саме такою, якою вони хотіли мене бачити.
Максим стискав моє коліно під столом, а Катерина спостерігала з радістю, як я роблю помилки в етикеті. «Можливо, тобі варто відвести дружину в номер», – запропонувала Катерина, коли я перекинула склянку води. Здається, вона втомилася. Повернувшись у номер, Максим скинув маску. «Що це було, Олено? Ти зганьбила нас». Я вдала розгубленість. Я думала, все добре. Його вираз обличчя став поблажливим. Ось тому ми так хвилюємося. Після круїзу ми забезпечимо тобі належну допомогу. Як скажеш, промормотіла я, поки він давав мені снодійне, яке я лише вдала, що проковтнула. Як тільки Максим заснув, я вислизнула з каюти. Я пробралася до службових зон, моє серце калатало. Мені потрібно було знати наш точний курс. Біля зони обмеженого доступу я мало не зіткнулася з Софією, молодшим офіцером. «Пані Ковальчук», – сказала вона, підтримуючи мене. «Пасажирам сюди не можна». «Вибачте», – прошепотіла я, дозволяючи сльозам потекти. Я так заплуталася. Софія провела мене в порожній кабінет. «Це вже вдруге я бачу вас тут вночі», – сказала вона м'яко. «Я бачила, як вони поводилися з вами. Ви в порядку?» Її доброта ледь не зламала мене. «Ні», – зізналася я, мій чоловік і його родина хочуть замкнути мене в лікарні. Вони підміняють мої ліки. У мене є докази. Софія подивилася на мене серйозно. Сім'я з люкса тисяча дванадцять. Я спостерігала за ними. Те, як вони розмовляють з вами, нагадує мені мою сестру, поки вона не втекла. Полегшення було неймовірним. «Мені потрібно знати наш курс», – сказала я, і про рятувальні човни. Софія вагалася лише мить. «Ідіть за мною». Вона вивела на екран карти. Завтра вранці ми будемо проходити повз цей маленький острів. Він безлюдний, але там є пункт допомоги. Рятувальний човен номер чотири буде готовий до перевірки о першій годині ночі. Вона давала мені шанс. І якщо хтось спустить човен, система спрацює, хіба що хтось тимчасово відключить сигналізацію для технічного огляду. Чи зможуть це відстежити до вас? Запитала я, не якщо я зроблю це до закінчення зміни. Вона дала мені координати бухти. Там є вода і рація. Служба парку перевіряє її рідко, завтра їх не буде. Повернувшись у каюту, я дивилася на Максима і відчувала лише впевненість. Я не дозволю їм мене знищити. Я зібрала сумку, справжні ліки, документи, готівку і сережки моєї бабусі. О першій тридцять ночі я вислизнула з номера.
На кораблі було тихо. Човен був на місці. Мій досвід з вітрильного спорту став у пригоді. Коли я опускала човен у воду, я не відчувала страху. Тільки впевненість. Записка на подушці Максима була короткою: «Насолоджуйся зміною обстановки. Я надішлю допомогу. Колись». Я не сказала, на який острів. Вони шукатимуть не там. Маленький двигун тихо гудів, повітря пахло свободою. Кожен подих був моїм власним. Через три години з'явився силует острова. Я вимкнула двигун і причалила до берега. Скрегіт піску був звуком мого нового життя. Я сховала човен у заростях і пішла стежкою вглиб острова. Я знайшла станцію лісників, вона була відчинена. Там були запаси та супутниковий телефон. Я втрималася від бажання дзвонити одразу. Спочатку я заснула від неймовірної втоми. Коли я прокинулася, сонце було високо. У мене була готівка, ліки та заряджений телефон. Мій перший дзвінок був до невеликого курорту на сусідньому острові. Я домовилася з рибалкою, щоб він мене забрав. Перед від'їздом я вімкнула рацію і зробила анонімне повідомлення про те, що лайнер потребує допомоги. Допомога була в дорозі. Рибалка Матрі не ставив питань. Додаткова оплата гарантувала його мовчання. На курорті «Блакитна лагуна» я заплатила готівкою за тиждень, використавши своє дівоче прізвище Рейнольдс. Менеджер посміхнувся, простягаючи ключ. Ми цінуємо приватність наших гостей. Моє бунгало стало моїм притулком. Я змивала сліди старого життя, знаючи, що там тривають пошуки. Не мене, а їхнього лайнера. На третій день я побачила новини про зниклу пасажирку. Максим висловлював стурбованість. Вони говорили про привида, про вигадку, яку я нарешті скинула. Менеджерка Ізабелла підійшла до мене через кілька днів. «Я впізнала вас із новин», – сказала вона тихо. «Багато наших гостей приїжджають сюди, щоб знайти безпечну гавань». Вона дала мені візитку організації «Другий світанок». Того ж дня я зателефонувала їм. У мене з'явився план. Мережа підтримки в тихому містечку в Карпатах. Далеко від усього мого минулого життя. Перед від'їздом я відчувала провину за ту жінку, якою мене змусили бути. Але мені сказали, що я не зруйнувала шлюб, я втекла від того, хто хотів мене знищити. Через два тижні я була вже на місці під новим ім'ям. Мій запас готівки допоміг мені облаштуватися в Яремче. Минуло шість місяців. Я знайшла роботу в книгарні. Почала терапію, щоб розплутати ту брехню, в якій жила.
Новини про мене вщухли, затьмарені приниженням родини Ковальчуків. Екіпаж дав свідчення про їхню поведінку, і їхня версія про мою нестабільність розвалилася. На річницю втечі я пішла до річки на світанку. Я зрозуміла, що посміхаюся. Я повернула собі свій горизонт. Сонце піднімалося, і я знала, що щоб не сталося далі, я подолаю це на своїх умовах. Кінець історії.